Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо вчитися в'язати чокер гачком.
В'язати чокер ми будемо з ниточок муліне, знадобляться два ось таких моточки. Я буду використовувати гачок номер один. І ще будуть потрібні ниточки для зав'язок. Я використовую YarnArt Etamine, це молочний колір, вони ідеально підходять для зав'язочок. Отож, починаємо. В'язати ми будемо просто стовпчиками без накиду, в'яжеться все дуже просто. Шукаємо початок на ниточці. Нам потрібно набрати шість повітряних петель. Кладемо гачок під ниточку, ниточку перекручуємо і її робочу частину, ту, що прикріплена до моточка, гачком протягуємо через нашу імпровізовану петельку. Акуратно, щоб ніде ниточка не роздвоїлась. І тепер нам потрібно набрати шість повітряних петель. Як це зробити? Захоплюємо гачком робочу частину ниточки і ось так її протягуємо через петельку. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Починаємо в'язати перший ряд. Першу петельку від гачка ми пропускаємо, це в нас буде петля підйому, яку ми будемо робити в кожному ряді. І починаємо в'язати відразу в другу петельку від гачка. Вводимо в неї гачок, витягуємо робочу нитку. У нас тепер на гачку дві петлі, і робочу нитку потрібно протягнути через цих дві петлі. Акуратно, щоб не роздвоїлась ниточка. Далі знову вводимо гачок в наступну петельку, витягуємо робочу ниточку. У нас на гачку тепер дві петлі і протягуємо цю ниточку через дві петлі. Знову в наступну. І так ми в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду ми робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання і першу петельку від гачка, як завжди, пропускаємо, в другу вводимо гачок Витягуємо робочу нитку і далі продовжуємо в'язати ось такими стовпчиками без накиду. Це, в принципі, і усе. Все, що вам потрібно запам'ятати. Завжди в'яжемо в другу петельку від гачка, починаємо в'язати, і в кінці кожного ряду робимо одну повітряну петлю підйому. Щоб чокер було зручно носити, його довжина має бути двадцять шість сантиметрів. Ось так рядами в'яжете, періодично вимірюєте, і коли довжина нашого чокера буде вже двадцять шість сантиметрів, повертайтеся, я покажу, як в'язати і що з ним робити далі. Ось я вже завершила в'язати, в мене є необхідна кількість рядів. Тепер ми робочу ниточку протягуємо гачком через петлю, повністю її витягуємо і тут затягуємо, щоб був вузлик. Обрізаємо трішки робочу ниточку, але не до кінця, бо нам треба буде її сховати і зафіксувати. Зараз покажу, як це зробити. Ми гачком перетягуємо її на один стовпчик до серединки. Ось так. Тепер ниточку розділяємо на дві частинки. І спочатку через один стовпчик перетягуємо одну частинку на інший бік, а потім перетягуємо на інший бік другу частинку в іншому місці, але близько біля того місця, де ми перетягували першу частинку. Два кінчики в нас вже з одного боку, і тепер просто зав'язуємо два вузлики, щоб зафіксувати ниточку. Один, два. Все, після цього кінчики можна обрізати, і наші ниточки зафіксовані будуть непомітними. Тепер будемо робити зав'язки для нашого чокера. Для цього будемо використовувати ось таку ниточку. Для початку нам потрібно відміряти шість шматочків ниточки по шістдесят сантиметрів кожний. Ось в мене вже є вони готові. Беремо одну, відділяємо, складаємо її навпіл, щоб кінчики тут були рівненькі в кінці. Складаємо її навпіл, відраховуємо третю петельку посередині на чокері. Один, два, оце в нас третя.
Робимо ось таку петельку посередині нашого шнурочка, захоплюємо її гачком і витягуємо через цю петельку. У нас має вийти щось таке, і ми через цю петельку, що в нас вийшла, протягуємо два кінчики. Коли так зробимо, утвориться такий ніби вузлик на нашій роботі. Ось так. Знову беремо ниточку і таким самим способом кріпимо її біля тої, що ми вже прив'язали. Наступну заводимо гачок, витягуємо і кріпимо. І ще одну третю ниточку беремо, інших три це вже буде на інший бік чокера, щоб зробити другу зав'язочку з другого боку. І біля тієї, що ми кріпили посередині, тільки тепер вже з іншого боку, вводимо гачок, захоплюємо ниточку, витягуємо і прикріплюємо. Все, в результаті в нас виходить ось три таких подвійних ниточки. З них я буду заплітати косичку. Я думаю, всі знають, як плести косичку. Ось так ділимо на три і плетемо просто до кінця. Я знімала про це, але на відео чомусь зникло. В кінці косичок я просто зав'язала звичайні вузлики і підрівняла ці кінчики, щоб вони були однакові. Ось, в принципі, і все. Чокер готовий. За потреби його можна відпарити і носити. Якщо відео було для вас корисним, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, і якщо ще не підписані, то не забудьте підписатися на канал.